О, Боже! О, куди? Що відбувається? Чого я що впав? Ой, стоп. Хто? Тут хтось є? Ой, треба вибиратися на берег скоріше. О, жесть. Ой, чекайте, там хтось тоне. Так, чекайте, давайте поможу. Тихо, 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 хтось там тоне. Ей, вибирайся на. Фу, вибирайся. Вибирайся. Та ё-моё. Давай. Ми на берегу почти. Давай. Так. Фу. О, Господи, о. Стоп, куди? Що сталося? Чого? Самолёт впав? А, я не ти живий?
Боже.
Ти живий?
Я води нахлептався.
Ой, куди ми попали?
Боже мій.
Це якийсь острів? Ай! Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ой, на якийсь острів попали?
Я плавати зовсім не вмію, ти понімаєш?
Жесть якась.
Я плавати не вмію.
Стоп.
Ти щось помниш, Йогуртос?
Стоп. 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 Звідки ти знаєш моє ім'я? Стоп, ти мені когось нагадуєш. Волосся. Така сорочечка.
Ні, я тебе згадав 100% по твоєму скіну.
Лімон, то ти? Лімон, то ти?
Вроді би.
Ти що зі мною сюди летів?
Да.
А куди ти летів зі мною? Я не думав, що ми на одному рейсі.
Я в Іспанію. А я в Іспанію летів. А ти?
А я до родичів в Польщу. <laughs> Блін, капець вообще.
Угу.
Ти бачиш, що відбувається?
Угу. У мене факел в руці тільки один. Nice! І нічого більше немає.
Капець.
Так, ладно.
Так,
Ти хоч щось помниш? Ну, бо я помню, ми летіли, я собі взяв таку подушку під голову і в ній заснув, а потім тут опинився.
ні, нічого не помню.
Ти мені, кстати, спас життя, тому що я не вмію плавати.
Да?
Да, я не вмію плавати.
Боже, дякую. Тобі, що ти мені
Ой-ой-ой.
ну, мені сказав таке, ну я тобі спас, да. <gasps> Люди померли, капець. Ну хоч би я цілий з тобою.
А он, дивись, хтось не мертвий, хтось не мертвий, дивись.
Але чому ми єдині, типу, вижили, чи що?
Тут сидить якась людина.
Ще хтось? Ти точно?
А ну поговори з ним, поговори з ним.
Точно?
Ти з ним говори, да.
А обдивитися тут.
Говори з ним.
Ну, ладно, давай.
То поговори, може, він з нами піде.
Так, що він тут нам скаже, Фабіан?
Авіан.
Друзі, ви раптом не поранені? Хоча не відповідайте, я і так бачу, що вам точно поміч не потрібна. Тепер потрібно думати, як вижити. Напевно, в першу чергу потрібно зробити табір чи щось типу цього. Лагерь, типу, да?
Певно.
Обшукайте острів і знайдіть життєво необхідні припаси, питьєву воду, їжу, вогонь. Табір мусить бути готовий до наступлення пітьми. Ага, наступ, значить, ага. Інакше ми всі помремо. Ну, що, подивимося?
Ще вода в грудях.
Подивимося, що тут є. Так, давай на другу сторону. Чи ти прям звідси хочеш?
Ще люди.
Давай другу облутаємо. Блін, бідний чувак вообще помер.
А йому поміч не потрібна, чув, чув, йому поміч не потрібна, йому поміч не потрібна.
Чо-чо? Я не знаю. О, Боже.
Давай підштовхну тебе.
Та що ж ти делаешь? Мені так страшно. Ти що тут осталося? Це просто якийсь кошмар.
О, мій любимий колір, зелений, nice.
Так, я там якісь рюкзаки знайшов зелені, глянь.
Ти б знав, що тут? Тут пушка якась.
<coughs> А що, тільки одне? Більш нічого нема?
Патрони.
<coughs>
Не знаю, що облутай, облутай. Ідем в самольоті облутаємо.
То я тут дивлюся, да?
Ідем в самольоті облутаємо.
Що тут особо нічого нема. Давай тут подивимося.
Іди сюди.
Ой, я знайшов вугілля. Клас.
Ладно, ти там шукай, а я в самольоті облутаюсь.
Ага. Так, головне на вогонь не наступити.
Факела.
Блін, бідні люди вообще, як так сталося? Так.
Я ще один рюкзак знайшов. Тут вода є, прикинь.
Червоний пісок.
Чувак, тут їжа є, і вода.
Ладно. Да? Все, я йду до тебе, йду до тебе, йду до тебе.
Вода є.
<laughs> Так.
Так, іди сюди, буду тобі розподіляти.
Так, давай.
Так. На,
Ой, морковка, куча всякої, да, жрачки тут.
на пити.
То я ще кустики знайшов. <laughs>
Не полезно, конечно. Ого, тут в когось стейк був. Ти знаєш, скільки стейк коштує, на?
О, клас.
Стейк дуже багато коштує.
Так, гаразд. Що тут ще є? Нічого більш не знайшов?
На, держи рюкзак. На.
Ага.
А я собі надягну великий. Щас заберу звідти.
Так, ага, все, да, бачу. Добре, все, давай положу сюди. Так. Все, я зараз собі тут поскладаю.
А, я не можу собі взяти, ладно. <clears throat> Так.
А ти його, да, знайшов, да?
Угу. Так, облутуй, облутуй. О, тут якийсь бомж Валера валяється.
Так.
А, що тут більше нічого нема? Ти нічого більше не знаходив в цих сундуках?
М-м. Так ти йди ще другий поверх знайди. О! Я ліжко знайшов, дубові доски.
А, вогонь. <laughs> Я нечайно вогонь наступив. А як так можна? Так, слухай, вже там, походу, вечоріє, я не знаю.
Так. Та нічого страшного, переспи, в мене є ліжко. Лутую поки що сундуки. Так.
Такс. Ладно, так, дивлюся, що тут по сундуках, да.
Я біту знайшов, чув, я біту знайшов.
Ти прям всі біту знайшов?
Біту на, в мене оружие є, в тебе буде біта.
<laughs> Я вообще нічого не знайшов, вообще абсолютно.
Стій, чув, на.
А, ти чо б'єшся? І так покалічений після. Ти чо?
Ти нормальний?
Ти пушку знайшов? Ух ти.
Да, маю пушку.
Так, а тут що?
Будь обережний зі мною.
Так, слухай, ти облутав ті всі сундуки, що там?
Ай! Ну ти нормальний, ну не бийся.
Там облутував?
Не знаю. О, ще одна пушка! Тобі дам.
А дасиш мені пушку?
На, на, на. Тільки тут патронів немає нема.
Ого, це прям дробаш, нічого себе вообще. Блатні. Хтось там нам понаставляв всяких тут речей різних. Так, більш ти нічого не знайшов, да? Ну, я думаю, поки.
Зовсім.
Ой, що тут чувак мертвий.
Мураха.
Жесть вообще якась, да. Так, я блоки знайшов будівельні.
У мене теж є блоки.
Да, і акацієві, і звичайні, і чорні, букові.
Тут стільки всякої всячини. Да. Опа, скибочка кавуна. Хтось собі захотів зимою.
Зимою, думаєш? Що тут по сундукам нічого не понятно. Ладно. Так. Пусто тут. Чого більш нема. О, я ніж знайшов, прикинь. Слушай, давай хай буде в мене ніж, а в тебе біта.
Давай.
На.
Буду бабкою Грені.
<clears throat> Так, пекельний камінь. Зачем він мені?
Покажи, покажи.
Та я не знаю, от, 60 блоків. Це, певно, щоб розпалювати вогонь. Диви.
Певно.
Так, що далі по сундуках?
Їжу знайшов.
Так. Ну, свиня вон.
Ти перевіряв другий поверх цього самольоту?
Можна, кстати, її потім зажарити.
Ти перевіряв другий поверх цього самольота?
Чи що? А що там, можна залізти на нього?
Певно? Я ж тобі казав, перевір.
Як тут залізти? А, певно, от сюдою.
Та я не знаю ще, як туди залізти.
Так, я заліз.
Що ти заліз, да? Щось там є?
Так, фіолетовий рюкзак і червоний рюкзак.
<clears throat> Поживне. <clears throat>
Зараз облутаємо їх, скажу, що там.
А факелів що ніяких нема, щоб нічку, якщо що, освічувати, не знайшов?
Мгм. О, тут рюкзак.
Ні? Не знайшов вообще ноль факелів якихось.
Що ти кажеш? А, не є факели.
Один?
Три.
О, дай мені один. О, спасибо. <laughs> Все, ми тепер. Ти чо, ще чи що? Я тебе зараз скину. <laughs> На, ай! Так, короче, <laughs> перевіряємо далі. Ми другу сторону особо не перевірили.
Чуєш, поки ми бавились, як будто попити захотілося, пра?
Та поки я пити не хочу, я вже так нахлібтався тої води.
Попий.
Так, чого я тут вообще нічого не знаходжу?
Так, може ще щось зверху?
Ти щось вообще робиш? Чи ти просто пригаєш?
Так.
<clears throat>
Я буду за капітана, тому що я вище. Що я тобі показую?
Ой.
Першим ділом нам зараз треба нарубати досок.
Ой, я ліжко знайшов.
Красавчик. Першим ділом, що нам треба зробити? Нарубати дерева і зробити нам хату.
Та вон в нас є дерево, в принципі, можемо з нього строїти, я думаю.
Мало дерева ж треба ще більше. У мене тільки 5 і 7 досок.
А в мене 9, 8 і 5 різних всяких. Ти всі сундуки перевірив? Пішли на ту сторону, там ще то куча їх. Пішли.
О.
А то щось я один ходжу, я боюся, вдруг там якісь страшні звірі.
І я крота побачив. Я маю забити крот. Ладно.
Ти йдеш чи ні?
Та йду, я йду.
Щось знайдемо, маємо знайти. Мусить щось тут бути. Так, давай сюди. Вода, ух ти.
Відро води. Та йой, ти все забираєш.
Що якесь листя смерека, зачем? Там теж будівельні якісь блоки, да?
Ну, це защита така, знаєш, типу.
Я не знаю, вообще не. Так, і чо? Вообще нічого, ніфіга, да?
Ну, не знаю. Угу.
Що з деревом? <laughs> Давай його нормально.
Рубай.
<laughs> Все.
А, ледь-ледь рубається бітою.
Так, тут що? О, букові знову доски. Класно.
Мгм.
Вообще кайф. Так, тут нема нічого. Тут теж нема нічого. О, я знайшов запальничку, клас. І знову пекельний камінь знайшов.
Так. Що ми зараз робити будемо?
Не знаю.
Так, я вже сказав, що ми зараз робити будемо, так що руки, ноги, ноги в руки і пішли за мною.
Що? Ну, пішли.
О, черепаха!
Черепаху знайшов?
Тут черепаха.
Де? Ти що делаешь з нею вообще, чи що?
Найс.
Вона...
Це їжа наоборот.
Капець. Ти вообще чи що?
О, ей, я якийсь подарок.
Here's your present.
О, О! Де якась штука випала.
О, господи, фу, що це таке?
Вау!
Фу. Фу, що це?
Я якийсь суп з'їв. О, стійкість 3! Вау, це щось дає прикольне.
Ми все провірили? Я не знаю просто.
Ладно, я промовчу. Так, ну першим ділом верстак.
Так, ну, в принципі, я думаю, ми все тут перевірили. Що ти там хотів?
Верстак. Сейчас нам треба камінь. Тут камінь є.
Да, кстати, треба создати нам цю пічку.
Іди сюди! Швидко, швидко сюди!
Чо, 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 чо?
Швидко, швидко, швидко!
Куда, куда? Куда?
До мене, до мене.
Ти де?
Щас быстро валимо в самолёт. Я дещо повідомити хочу.
А вот він.
Це жесть. Сюди, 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 сюди. Це жесть, я в шоці.
Ну да, давай, кажи.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Та йду я вже тут, я тут. Що, чо, чо, чо?
Дивись, ти ж дивись, вон там. Там дверка якась. Вон там, спереді.
Боже.
Двері.
Щось якесь. Де?
Це безлюдний острів, чувак.
Я не знаю, що там за дверка, ти чого?
Звідки тут двері? Я боюся, стій.
Ти думаєш, там хтось живе?
Помаленьку і тихо, головне тихо йдемо.
А там вона прям видно. <laughs> Так, тихо, тихо, тихо.
Ще, ще.
Куди ж ти так спішиш?
Ай.
Я реально думав, тихо, зараз будемо йти.
Ща, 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 обходим, обходим.
Нічого по сундуках немає.
Отак, все. Ч-ч-ч-ч.
Та йду, йду, йду.
Тихо, тихо, тихо.
Боже, це що там такого страшного прям?
Та ти говори шепотом.
Ладно, що там такого страшного?
А вдруг там хтось, хто може нас вбити?
Ти думаєш? Тихо, ти мене вже сам налякав.
<gasps> Хто тут?
А!
А!
Муха! Якась муха.
Забив, все добре. Все, тихо, тихо. Направляємо далі. Ч-ч-ч. Готов? На що три вламуємось.
Та давай.
Раз, два, чотири. А!
Нате вам всім, хто тут. А, тут нікого. Тут просто якийсь склад.
Сундуки.
Склад. О, пічка. І що там?
А чий це склад? Це безлюдний острів. Я знайшов два рюкзака.
О, дай мені хоч один якийсь рюкзак.
На. Я великий собі лишив. <gasps> Пістолет з патронами!
Ух ти.
Кайф, а в мене вже є. Коротше, я на тобі оцей пістолет. Я його недавно знайшов.
Ух ти, тут типа як другий склад.
А собі я лишу інший.
Так, ну в принципі, окей, ладно, хай буде що. Ой, ой, ой. Пестик. Та в мене вже тих пестиків, блін. Лише собі.
У мене два.
Два.
Блин. А чий же ж це, ну, хата?
То я чого знаю, <laughs> чия то хата?
Чия?
Ти так питаєш?
Блін, я вже так перекакався, що це жесть.
Ой, вірю. Так.
І що нам робити?
Саме
Вже вечоріє.
Не знаю.
Треба, я не знаю, треба строїти шалашик. А що нам ще робити? Так, давай якесь місце знайдемо для нашого шалашика. Давай отут.
Мгм.
Чи як думаєш, де його зробити?
Да, давай, але шалашик робимо такий невеличкий, в нас матеріалів так то мало.
Да.
Та стій, ти дуже великий вже його робиш, стій.
Ну, я думаю, десь 6 або 8 на 4. Чи як?
Ні-ні-ні, вот, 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 все.
А, ну, в принципі, да, окей.
Отак якось.
Да. Да, блін.
Отак, підскос хай іде.
Так я думаю, от краще, от, типу, отак от зробити.
Отак. Все, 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 вот так, вот так, вот так, вот так. Да, економим на блоках.
Да. Та блін, чому воно так ставиться?
Ти нормально.
По-дебільному вообще.
Так.
О.
Так, я двері нам зробив.
Блін, жорстко вообще. Ставим факела. Сейчас будуть, походу, ці якісь монстри вилазити, я не хочу. Так.
Думаєш, я типа хочу.
Скоріше, скоріше.
Так, робимо таку маленьку кришу.
Так.
Давай, економ блоки.
Да, листочками. Закриємо. Так, ну я не знаю, думаєш, пекельними блоками?
Чуєш, в тебе ж листва була, ти в сундуку ж знаходив листву. А, ти вже її сюди примінив.
Да. Так, ліжка.
Так.
Щось ти тут помістив все так якось второстепенно.
Там. Да я знаю, так хай буде.
Треба ліжка на двоїх хоча б.
У мене є ліжко ще одне.
Та я поняв, але треба місце для них. Вот в чому прикол. Та чого ти мене? Я думала, то вже якийсь зомбі мене <laughs> б'є. Ти чого мене лякаєш вообще? Зачем ти мене лякаєш? Та чого ти ті?
Та нічого, вже хай буде так.
Таке спати як нам?
Ніяк. Робимо дирку в землі і можемо так спати.
А думаєш, типа, на этаж ниже, типа, зробити.
Не, на виході спати я не хочу. Да, роби таку штуку.
Що ж тут таке? Не ставляться ці дурацькі блоки і все. О, ну давай. <laughs>
Нет, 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 вот так роби. Вот так просто зроби. Не копай, не копай.
А, окей.
Вот так, все, щоб чуть-чуть нижче.
Ти чо?
Так,
Та не надо мені тут.
я тут буду спати.
А, да я. Та ладно. <clears throat> Так, ну я отут, певно. Чи як думаєш?
Так, я застрою наш прохід. Так.
Так, є.
Та норм. От сюди мені кроватку постав.
Ой, ой, ой.
Постав мені сюди мою кровать.
Так, все. Слухай, нам треба сундуки взяти сюди.
Ліжко постав сюди моє.
Куди?
От сюди!
А, все, сюди. На. Так, що, беремо сундуки втихаря?
Ти йди бери сундуки, а я схожу в то місце.
Та хоч два якихось маленьких, я не знаю. Там нікого нема, да?
Щас, щас, щас. Де?
На вулиці поки нікого нема.
Поки що нікого. А вдруг тут маньяки якісь ходять.
Не знаю. Так, ну я ложу тут. Все, я положила. Все, я чекаю дома.
Стій, я зараз прийду. Я з того складу забрав бочки.
Угу.
Боже, наша хатка така маленька.
Та як тобі кажу, ще жесть якась.
Вона така бідненька.
Як думаєш, розпалювати багаття чи ні?
Багаття, думаю, що ні. Здай.
Боже. Хоч би нічого не сталося. Я, якщо чесно, я так злякався, коли вообще ми йшли в ці двері. <laughs> Типа, понимаешь, да?
Так, сундук лишим тут. Так, ну. Давай я ще так.
Тісненько, але що поделаешь? Так, ну.
Давай я нас отак ще застрою. Все, щоб на всякий випадок.
Да, все.
Ну, бо я не знаю.
Так, ну и что, прощаемся, да?
Ух, ну я думаю, так.
Да, прощаемся.
Так, ти, кусок бурундука, встав. Чого мовчиш? Встав!
В смысле, я... Что такое? Что случилось?
Встав! Швиденько встав. Ти бачив, що там вообще вийшло?
Де, что случилось?
Перед цим, як ти вийдеш.
Подожди. Ты чё с пистолетом вообще?
Це твої приколи. Це твої приколи.
Я вообще спав, які приколи.
Скажи мені. Скажи мені.
Які приколи я спав вообще?
То твої приколи. Може, ти підстроїв це? Може, це якесь реаліті-шоу?
То, що саме підстроїв, де?
Подивись, кров. Кров.
Подожди, треба факел взяти, я нічого не вижу. Так.
Бачиш? Бачиш?
В смысле, я что, знаю?
А знаєш, куди він не веде? Ідем за мною.
Куда?
Бачиш, кров'яний слід? Капець. Він веде до якоїсь печери.
<clears throat>
Я не знаю, що там.
Яка печера?
Стій, стій. Давай зараз не йди, йдемо в лагерь, переночуємо і завтра зранку підемо.
Капець вообще якийсь. А її там не було?
Я
А вона була вообще тут?
Кров'яного сліда не було. Вообще-то кров'яного сліда не було, якщо ти не помниш день.
Так я сюди не ходив, я туди далі туди не ходив, тільки до сундука ходив. Може, то моя кров? <laughs>
Сядь.
Чо?
Сядь.
Що?
Пішли в хату.
Може, ти переночуєш в самольоті?
Вообще.
З тобою якось не дуже хочеться переночувати.
Який самолёт? Ні. Ти чо, ні.
Мені страшно з тобою переночовувати.
Та чого ти?
Давай на всякий випадок зроблю.
Нет, я хочу тут, а мені там холодно, а там ще якісь монстри, ти чо?
Ну,
Ти это вообще чи що?
ні, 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 будь так краще. Ти підозрілий.
Ні, в смысле, який підозрілий вообще?
Іди. Спи давай.
Блін, вообще якийсь капець.